Вітаємо! Ви на каналі торгової марки Feniks, український виробник твердопаливних котлів. Ми не лише виробляємо котли, а й виготовляємо всі необхідні комплектуючі до них: пальники, бункери для палива, теплоакумулятори та інші аксесуари, які роблять систему опалення більш зручною та ефективною. Сьогодні ми розглянемо та порівняємо дві популярні моделі серед різних серій Feniks N плюс та Feniks C плюс. Досить часто ми отримуємо від клієнтів запит саме на порівняння цих двох моделей, тому ми вирішили зняти це відео спеціально для вас і сподіваємось, що воно буде інформативним та корисним. У цьому огляді ми детально розглянемо характеристики котлів, комплектацію та принцип роботи. І, звісно, зробимо висновок, який котел краще саме для ваших потреб. Загальні характеристики серії N. Серія N розрахована на ручну подачу палива. Важливий момент – вона може працювати як з механічним регулятором тяги, так і з автоматикою та вентилятором, як ми бачимо на відео. Товщина сталі теплообмінника шість міліметрів. Це товщина, яка гарантує довговічність та міцність. Це означає, що котли цієї лінійки підходять для площ від ста метрів квадратних, тобто маленький приватний будинок, і аж до тисячі метрів квадратних. Вага цієї серії стартує від двохсот вісімнадцяти до дев'ятисот тридцяти п'яти кілограмів. Ширина котла від п'ятдесяти шести до ста чотирьох сантиметрів, ну а глибина від вісімдесяти трьох до ста сорока дев'яти сантиметрів. Як ми можемо побачити, то навіть старші моделі залишаються компактними, тому серія вважається побутовою. Перейдемо до комплектації котла. У механічному варіанті ви отримуєте котел у зборі, набір для чистки котла, інструкція та паспорт з гарантійним талоном та запобіжний клапан безпеки. Також ви отримуєте спеціальну педаль в комплекті, вона ворушить паливо і завдяки чому краще проходить повітря в топку. Це забезпечує повноцінне горіння, адже якщо повітря не надходить у достатній кількості, паливо згорає гірше. У разі замовлення версії плюс додатково йде вентилятор та блок управління. Перейдемо до принципу роботи котла. Повітря подається у двох напрямках – через форсунки безпосередньо в зону горіння у топці та з-під колосників. Це забезпечує стабільне та повне згорання палива. Подача може бути як механічною через люк у дверцятах, так і автоматичною вентилятором та контролером. Перейдемо на огляд саме моделі Feniks N плюс на десять кіловат. Площа опалення до ста метрів квадратних, ідеально для невеликого приватного будинку. Топка глибиною в тридцять п'ять сантиметрів, ширина двадцять п'ять і вісім, а висота тридцять шість сантиметрів, а об'єм топки тридцять два літри. Тобто в неї вміститься стандартна закладка дров або достатня кількість вугілля для тривалої роботи. Об'єм води в котлі п'ятдесят два літри. Це означає, що котел може працювати в системах з класичними батареями чи теплою підлогою без ризику перегріву. Коефіцієнт корисної дії дев'яносто два відсотки і вага двісті вісімнадцять кілограмів. Завантажувальна горловина, висота двадцять сантиметрів, а ширина двадцять п'ять і вісім. Якщо говорити про паливо, то основне це кам'яне вугілля. Додатково можна використовувати дрова, сухі з вологістю до двадцяти п'яти відсотків, або дерев'яні брикети десять-п'ятнадцять сантиметрів. Ну і, звісно, дерев'яні відходи, стружка, тріска, обрізки у пропорції до п'ятдесяти відсотків. Тож поговоримо про переваги цієї моделі. Ну, по-перше, це компактність, простота використання та можливість працювати як з механікою, так і з автоматикою. Додатковий плюс цього котла – це педаль, яка ворушить паливо та покращує подачу повітря. Завдяки цьому процес горіння стає стабільнішим та ефективнішим. Також дуже важливо, що модель може легко перейти на роботу з пелетним пальником. Достатньо лише замінити дверцята під пальник. Перейдемо до огляду серії С плюс. Серія С має ширший діапазон потужностей від дванадцяти до трьохсот кіловат, тобто можна опалювати від ста двадцяти до трьох тисяч квадратних метрів. Як і у серії N, можливий варіант як з механікою, так і з автоматикою. Ну і звісно, якщо переобладнати дверцята, можна також зробити його під роботу з пальником. Товщина сталі в теплообміннику серії С шість міліметрів. Багатоходовий теплообмінник з чотирма горизонтальними полицями, що максимально відбирають тепло. Повітря подається аналогічно через форсунки в зону горіння та з-під колосників. Це дозволяє отримати якісне та стабільне горіння. Подача може бути як механічною, так і автоматичною за допомогою автоматичного блоку керування та вентилятора. Ну і відразу одна з переваг цієї серії – це перекидний боров із шибером для регулювання тяги. Ви можете встановити його як зверху котла, так і позаду, як ми бачимо на відео. Перейдемо до загальних характеристик серії С. Коефіцієнт корисної дії від дев'яноста двох відсотків, маса від двохсот сорока п'яти до тисячі шістсот дев'яноста чотирьох кілограмів, а комплектація така сама, як у серії N, але не враховуючи педалі. У цієї моделі педалі немає. На відео ми бачимо серію С плюс на дванадцять кіловат, тож пропоную трошки пройтись по її характеристикам. Цей котел здатен опалювати площі до ста двадцяти метрів квадратних. Топка тут у нас глибиною сорок сантиметрів, ширина тридцять два і шість сантиметрів, а висота сорок шість і п'ять, об'єм шістдесят один літр. Тобто приходимо до висновку, що топка майже вдвічі більше, ніж у серії N плюс на десять кіловат, відповідно довше горіння на одній закладці. Переходимо до переваг цієї моделі. По-перше, це більша топка і більший об'єм води.
Також це те, що можна переобладнати цей котел під роботу з пальником. Ну і, звісно, перекидний боров з шибером для регулювання тяги. Ви можете встановити його як зверху, так і позаду котла. Переходимо до порівняння цих двох серій. Обидва котли надійні та ефективні. Товщина сталі у них однакова шість міліметрів. Коефіцієнт корисної дії близько дев'яноста двох відсотків. Також обидві моделі можуть працювати як з механічним регулятором тяги, так і з автоматичним блоком керування. В обох випадках є можливість встановлення пелетного пальника, достатньо просто замінити дверцята. Але є нюанси. Feniks N плюс на десять кіловат, він компактний, легший та розрахований на будинки до ста метрів квадратних. Його перевага – це універсальність, простота у використанні та наявність педалі для кращого горіння. Ну а Feniks C плюс на дванадцять кіловат, він більш місткий і підходить для будинків від ста двадцяти метрів квадратних і вище. Крім того, у цієї серії є моделі з потужністю аж до трьохсот кіловат. І ще одна особливість – це наявність перекидного борова димоходу із шибером для регулювання тяги. Його можна встановити як зверху котла, так і позаду, залежно від зручності монтажу у вашій котельні. Переходимо до висновку, який котел обрати. Все залежить від ваших потреб. Важливо, що обидві моделі можна легко перевести на роботу з пелетним пальником, просто замінивши дверцята. Це робиться дуже просто та швидко. А щоб точно підібрати котел під ваші умови, звертайтесь до наших менеджерів. Вони допоможуть підібрати моделі під ваш будинок та систему опалення.